Нарешті гостьовий майданчик, неділя. Ми раді вас вітати і ще раз. Дякуємо, що ви дивитеся канал Кіровоград. Ранкова кава у вікенд сьогодні запросила надзвичайно креативних молодих гостей. Це учасниці проєкту «Медіакузня», який зараз реалізовує наша колега Вікторія Сологуб. Отже, у нас у гостях Анастасія Пономарчук, Надія Ухаліна, Марія Олійник, Летиція Курята і Софія Павленко. Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Я вас представила як учасниць. Я знаю, що у вас якби дуже багато ролей в житті інших. Хтось студентка, хтось працює, хтось, хтось в профкомі. Але тим не менш, всі ви зараз представляєте проект «Медіакузня». Декілька днів назад я і мій колега Павло Іванов, ми були у вас в гостях, ми проводили для вас тренінг. І вже до цього у вас було декілька тренінгів. Лишилося не так багато часу до завершення проєкту. Які ваші враження? Загалом, що взяли для себе? Було це корисно?
Звичайно, було корисно побачити, поспілкуватися зі справжніми журналістами, побачити реалії журналістики. Все не так яскраво, як описують в підручниках. Тобто...
Тобто все гірше насправді, да?
Так.
<laughs> Не так яскраво.
<laughs> Так. Але досить цікаво, і кожна з нас мала практику, свої знання якось використовувати.
Насправді ми є учасниками не лише другого сезону «Медіакузні», але також і першого. І можна сказати, що той досвід, який ми отримали тут, є надзвичайно цінним для нас, як для майбутніх журналістів.
Тобто ви навчаєтеся, дівчата, які не навчаються на журналістів, які просто зіштовхнулися з цим вперше, які ваші враження?
Ну, особисто я, я вивчаю спеціальність документознавства та інформаційна діяльність уже три роки в технічному нашому університеті. І для мене ну, медіакузня, саме тренінги е, дали змогу зрозуміти, що ну, інформацію зібрати достовірну – це ще одна справа, а повинна ще правильно її донести, ну, саме до слухачів. І взагалі дуже цікава тележурналістика, ну, для мене як новинку. Ну і дуже були цікаві тренінги, дали багато чого Андрія Богдановича, Олени Кваші, Івана Гребенюка, Анастасії Мусатенко також був дуже цікавий тренінг. Ну і, звісно, ваш тренінг, він...
Ну, ви просто не можете не сказати, ви сидите тут у мене в гостях, тому ви маєте це говорити.
Ваш тренінг, Ірина та Павло, ну, виявився дуже цікавим, так як він нам дав змогу швидко орієнтуватися в завданні, які ви нам поставили, і злагоджено працювати в команді.
Так, і е, дуже цікавим е, є те, що е, поєднується теорія із практикою.
З приводу...
Е, Ми виконували завдання, які е, нам е, давали, також е, готували е, Як е, забула, як це називається.
Плейліст. Ми, ми зараз про це поговоримо ще окремо.
Так, так, так. Е, Ну, це неймовірний досвід як для початківця, як для тієї людини, яка хоче розвиватися у сфері тележурналістики.
З приводу того, що говорила Маша, е, і справді дівчата долучилися до того, що створювали сьогоднішню програму. Тобто все, що сьогодні ви бачите на екранах, інформацію допомагали збирати дівчата, тобто вони виступили у ролі шеф-редакторів. Як ваші враження? Тобто ви уявляли, що таке взагалі створювати ефір на телеканалі?
Ну, знаєте, а, я, наприклад, веду рубрику на нашому каналі в Книговирі, і писати сценарій до програми – це одне, а створювати підводки а, або писати плейліст до ефіру – це зовсім інше. І коли у тебе там півгодини, тобі треба написати підводки або на одну тему, а, над головою купа людей, і ти сидиш і в інтернеті все це лазиш, актуальні новини, а, думаєш і все це аналізуєш і швидко пишеш, аби це було цікаво глядачам бачити. Ну, це, не знаю, це дуже сумасшедший дом, як кажуть, але це дуже цікаво і, ну, відчути себе як журналіста – це дуже круто.
Ну, це були екстрені умови, тобто у вас було і справді дуже мало часу і було дуже багато людей.
Так.
Насправді ми маємо змогу за кадром працювати більш розмірено і просити, щоб нас просто не чіпали інші люди. Що ви плануєте? Чи плануєте іще, тобто вам, вам цікаво далі піти на інші тренінги медіакузні? Чи ви на цьому зупиняєтеся для себе?
Звичайно, це є цікавим, тому що такий проект, е, який створила Вікторія Сологуб, він є надзвичайно корисним та пізнавальним е, для сучасної людини. Неважливо, це є ти юристом, журналістом чи економістом. Е, Адже це все нас оточує, і я думаю, що це буде кожному цікаво.
Ну, ви будете в майбутньому журналісти, тобто ви, я так думаю, плануєте пов'язувати ті, хто не журналісти.
Так.
Ви якось плануєте потім пов'язати себе з журналістикою? Чи просто для, для розширення загальних рамок?
Да, я, да, я планирую поступать в этом году на журналиста, и э, то, те знания, которые я тут получила, я думаю, мне с ними уже будет не страшно идти и, э, и учиться именно конкретно на эту профессию. Я думаю, что будет легко уже потом. Хотя бы какое-то, э, даже не какое-то, а представление уже очень большое буду иметь, что это такое. Если честно, это гораздо сложнее, чем мне это казалось, когда я еще не была <laughs> на медиакузне.
Правда?
Мне казалось, что это все легко. На самом деле это очень тяжело, и нужно подходить к этому.
Дуже цікаво, у мене просто була абсолютно протилежна думка, коли я вчилася, потім прийшла і думала, все так просто, раз, два написати. А потім навпаки зіштовхнулася з тим, що, ну, а може, ну, добре, у кожного своя думка.
Ну, на мою думку, я вважаю, що кожен пересічний громадян, громадянин повинен е, якби знати ази тележурналістики, так як е, відомо, відомо є вислів, що той, хто володіє інформацією, володіє світом, і потрібно саме ну, аналізувати, синтезувати і якби доносити інформацію правильно. Адже зараз дуже багато і фейкової інформації, саме тренінги дали таку базову основу, як розрізняти. Наприклад, і, ну, тренінг Андрія Богдановича нам показував і такі схеми, і піраміди, як потрібно, ну, якби, До самого початку інформації зна- ну, доходити, хто її саме видав, і вже потім, е, якщо ти повністю знаєш, що вона достовірна, вже її до- ну, представляти до інших.
Ну, нас...
Ну, так, це пого-, я погоджуюсь з Софією, тому що в наших реаліях люди взагалі майже не розуміють, де правда, а де міф, і для кого це створюється, і ну, звідки ця інформація взагалі береться. А медіакузня якось розширює твої знання і дає а, чітку а, таку грань, де правда, а де міф.
Ну, тут, я думаю, варто подякувати Вікторії Сологуб, яка вирішила не просто зробити медіакузню, я думаю, тут вийшла така певна медіаскладова і освітня, тому що насправді вас не просто вчили, як робити телебачення, а вчили і аналізувати, і відбирати, і розуміти, де, і, можливо, просто порівнювати, тому що дуже часто ми не порівнюємо, ми тільки з одного джерела беремо інформацію і відсіюємо все інше, не розбираючись, це правдива чи неправдива інформація.
Так. Так.
Ну, я рада, що насправді з вас це, не, це вже другий сезон, тобто більше людей зараз з'явилося, які долучилися до цього процесу.
Так.
Знаю, що ви володієте інформацією з приводу того, чого нам далі чекати від медіакузні.
Так.
Розкажіть, можливо, можливо, ті, хто нас зараз дивляться, захочуть теж долучитися.
А, після завершення тренінгів освітніх у нас буде медіафест. А там буде конкурс відеороликів на різноманітні теми: репортаж, або авторська рубрика, або ще, або просто журналістика, ну як там в, в ролі ведучої. А, усі учасники а, мають зробити свій вида-, відеоролик, а переможець безкоштовно буде, а, безкоштовно поїде на один плюс один. А також після цього медіафесту а ті учасники, які візьмуть у ньому участь, поїдуть на один плюс один а, до Івана Гребенюка і взагалі до студії подивитися, як це все робиться, як найкращий канал України взагалі а, виживає, живе, і поспілкуватися зі, ну, зі людьми.
А як долучитися до цього фестивалю, щоб і справді отримати можливість?
А, до фестивалю а, люди можуть просто, а, учасники пишуть свої відеороботи, і потім на останньому тренінгу ми розбираємо їх. А, все це буде, а, наскільки я пам'ятаю, Андрій Богданович буде допомагати розбирати, і методом голосування ми виберемо переможця. От. А на по-, щодо поїздки на один плюс один, то, е, поїдуть тільки лише ті люди, які зроблять відеоролики. Тому це така мотивація, міні-мотивація для всіх учасників.
Ну, я думаю, що у вас вже є достатньо знань для того, щоб працювати у цьому напрямі. Слідкуйте, будь ласка, за анонсами, тому що у ранковій каві ми обов'язково будемо говорити про продовження цього проєкту, будемо підбивати певні підсумки. Ну, я думаю, і запросимо вас обов'язково після вашої поїздки на один плюс один і покажемо ваші відеороботи, як уже хороший такий результат. Дівчата з нами лишаються. Дівчата будуть за кадром. За декілька хвилин ми вже тут з'явимося з Павлом знову. Ви дочекайтеся, будь ласка. Я нагадаю, що у нас були учасниці проєкту в гостях «Медіакузня» Анастасія Пономарчук, Надія Ухаліна, Марія Олійник, Летиція Курята і Софія Павленко. Спасибі вам велике, дівчата, що прийшли до нас у гості, що допомогли нам сьогоднішнім ефіром. Ми трошки розвантажилися і розслабилися. Ну і дивіться далі ранкову каву у вікенд.